Та Роман Цимбалюк, відомий український блогер. І почнемо ми нашу дискусію з такого, мабуть, риторичного питання: а як взагалі це стало можливим, як таке сталося, що цьому сприяло, що журналісти, які повинні виконувати свою роботу професійно, говорити про об'єктивність, перетворилися з носіїв професійних стандартів на пропагандистів. І я б хотіла почати нашу дискусію з Романа Цимбалюка. Будь ласка, яка ваша думка, що цьому сприяло, як це стало можливим?
Дякую всім, дякую за запрошення. В таких ситуаціях хочеться почати з себе, як то кажуть, бо є в мене такий в біографії момент, що колись я ходив на програми до Олі Скабєєвої і Жені Попова. Це великі друзі України, як ми знаємо, так, дуже хороші русські, предмет нашого дослідження. І одного разу я став свідком розмови мого польського друга і Жені Попова. І наш польський друг сказав: «Женя, вас же всех повесят за то, что вы делаете». На что Женя ответил, что это же Russia, нас не победить. Тобто, веду я це до того, що наші поки що агресивні сусіди, і, зокрема, люди, які займаються інформаційною війною, вони абсолютно усвідомлюють, що вони роблять. Вони, талановиті, комусь подобається, кому ні, вони розумні, вони гарно освічені. І все у них в цій частині гаразд. Так. Ось. І наша конференція називається «Притягнення до відповідальності російських пропагандистів». І от тут, мені здається, є величезна помилка, тому що коли ми говоримо про відповідальність, вона може бути двох видів. Моральна відповідальність, і це якраз про колективну відповідальність, і так вона існує. І юридична, тобто карна, тобто шибениця, або, ну, зараз це називається Гаага і трьохразове харчування. Між іншим, в якості тортур для цих людей буде, знаєте, що будуть на великому екрані транслювати ці години ненависті, які вони створили за цей час, і від цього їх буде отак от крючити. Чому я кажу, що треба розібратися з визначеннями? Тому що це не пропагандисти. Ну, насправді, це слово, от росіяни, вони ж все ж таки потужні, і вони спотворюють значення слів. Тому що слово пропаганда, в ньому нічого поганого нема. Як немає, наприклад, нічого поганого в слові референдум. Але вони так це спотворили, що і це слово, і інше вживати якось вже не хочеться. Тому про цих людей треба казати не пропагандисти, а інформаційні злочинці. І критерії які? Тому що від їх дій і від їх слів реально гинуть люди. І наразі вже число, вочевидь, іде про сотні тисяч, причому з двох боків, і з українського боку, і з російського в тому числі. Відповідаючи, Оля, на ваше питання, як так сталося? Насправді, ну, це так, головний критерій будь-якої диктатури. Колись були часи, нам в приклад ставили російських журналістів, сюди цих потвор запрошували на величезні зарплати. І робили це всі наші медійні групи, які зрозуміло, ким вони фінансуються. І вони приїжджали тільки за фактом московської прописки, чогось в них в зарплаті завжди домальовували нуль. І мене завжди це дуже дивувало. Ну, як то кажуть, процес нації, росту нації, він відбувається, і це все ми вже пройшли. Зрозуміло, що вони як мінімум нас не розумніші. А сталося це дуже просто, коли прийшов мстительний маньяк до влади Володимир Путін. Що він почав робити? Створювати контроль за засобами масової інформації. Вони створили монополію на інформацію, і ця монополія, як це не дивно, в Росії ж тотальної цензури немає. Її взагалі немає, бо YouTube працює, і Facebook через VPN працює, все працює. Но ця монополія на інформацію створена, і по факту кожен з них став на якомусь етапі перед вибором спробувати себе в якості в іншій професії, в якості, багато, між іншим, є російських журналістів, які зараз роблять круті, круті проекти за кордоном, наприклад, видання «Проект». Ну, такі вони класні. От нещодавно вони розкопали, що для Аліни Маратовни Володимир Володимирович побудував окремий будинок і проклав туди залізницю. Як він її любить. Ну, правильно, спільні діти і багато чого спільного. Але ж кожен з цих людей, вони мали вибір. І вони його зробили. І от Євген Попов, він, це було роки 3 назад, вважав, що їх вішати не будуть. Наша задача створити прецедент для того, щоб цих людей саме з цієї ери, не після геноциду в Руанді або падіння Третього рейху, а зараз притягували до відповідальності, бо санкцій недостатньо. І, як на мене, це, вочевидь, буде все ж таки в загальному пакеті вони будуть йти. От Сейм Литви ухвалив резолюцію про визнання ЧВК «Вагнер» терористичною організацією. На якомусь етапі от ці всі заяви, вони будуть сумовані докупи і будуть перелік російських військових злочинців. І мої колишні друзі Оля і Женя займуть там дуже поважне місце. І коли буде суд, вони мені позвонять і скажуть: Рома, чи будеш ти свідком захисту? А я скажу так, не розстрілювати, тільки в Гаагу і дивитися нон-стоп, що там 60 місяців, чи 60 років не буде, ну 60 місяців ненависті до України. Але це трошки більше все ж таки, бо вони цим займаються мінімум 10 років. Дякую.
І виникає цілком закономірне питання: а що треба для того, щоб довести ці кейси, ці всі приклади до справ у суді? Чи достатньо підґрунтя, чи маємо ми це підґрунтя в міжнародному правовому полі, в українському контексті? Я б хотіла залучити до діалогу Максима та пані Людмилу для того, щоб вони також додали коментарів з цього приводу.
Доброго дня. Ну, власне, якщо ми говоримо про підстави в міжнародному праві до притягнення до відповідальності, то вони існують, але ми маємо пам'ятати, що будь-які міжнародні процеси – це справа дуже тривала і насправді, ну, раніше, ніж за 10 років, а то й через 15 років, ну, очікувати нічого не варто. І давайте будемо реалістами в цьому плані одразу і задамо цю рамку від самого початку, тому що є як мінімум декілька перешкод. Перша перешкода, як завжди, це підходящий форум, в рамках якого буде відбуватися це правосуддя. Є відкрите справді розслідування Міжнародного кримінального суду стосовно дій, які відбуваються в Україні, починаючи з 2014 року. Однак Міжнародний кримінальний суд – це, перш за все, установа, про яку ми маємо пам'ятати, що в ній не відбуваються так звані trials in absentia, тобто судочинство без присутності тих, кого звинувачують у вчиненні злочинів. Відповідно, якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, то окрім того, що мають бути висунуті звинувачення і, власне, відкрита справа проти конкретних осіб, які вчиняли ці заклики до геноциду, заклики до воєнних злочинів, заклики до злочинів проти людяності, навіть якщо справи будуть відкриті, якось до Гааги, про яку ми всі так мріємо, всіх цих звинувачених треба буде доставити. Зрозуміло, що, скоріше за все, за такого сценарію, це саме той сценарій, який насправді є найпоширенішим, потенційні обвинувачені просто не будуть виїжджати нікуди з власної країни, і це ми можемо бачити насправді на прикладах величезної кількості африканських країн, проти яких Міжнародний кримінальний суд, власне, відкривав справи, але які не видавали своїх високопосадовців і, власне, не лише високопосадовців. Тому, перш за все, ми маємо, власне, пам'ятати про ці перестороги в механізмах міжнародного правосуддя. Якщо говорити про спеціальний трибунал, про який говориться достатньо багато останнім часом і йдуться розмови на абсолютно різних рівнях, то теж треба розуміти, що багато чого залежатиме від того, що буде записане в статуті цього трибуналу. Тому що якщо це буде не Міжнародний кримінальний суд, а саме спеціальний трибунал щодо злочинів агресії, в якому як потенційний злочин може бути записаний заклики до агресії, то треба буде дуже, власне, розуміти, по-перше, наскільки легітимним буде цей суд, а легітимність залежить напряму від механізму, як він буде створений, тому що легітимність на рівні створення його Європейським Союзом – це одна річ, легітимність такого трибуналу шляхом його створення Генеральною асамблеєю ООН – це зовсім інша річ. І в першому випадку може бути достатньо суттєва криза легітимності зі сторони країн так званого глобального півдня, які можуть просто сказати, що знову глобальна північ придумала собі трибунал і починає гратися в притягнення до відповідальності. Якщо ж це буде проведено через Генеральну асамблею ООН, що насправді вимагає достатньо великої дипломатичної роботи, власне, з країнами глобального півдня, з Африкою, з Латинською Америкою, з Південно-Східною і Центральною Азією, тоді ця легітимність, власне, може бути зовсім іншою, але все одно залишиться питання того, наскільки будуть готові в рамках такого трибуналу впроваджувати так звані суди in absentia, тобто без присутності звинуваченого і без можливості його, власне, захищатися таким чином. Тому, якщо ми говоримо, власне, в підстави в міжнародному праві, конкретні там злочини, конкретні заборони, які закріплені вже на рівні, в тому числі міжнародного звичаєвого права, вони існують. Про це і Альона правильно говорила, і якщо ми подивимося глибше в статут, в Римський статут, то, власне, все те, що відбувається з юридичної точки зору, склади злочинів там описані. Питання, як завжди, буде, власне, в їх впровадженні і в можливості щось довести до реального покарання. Тому я, на жаль, не дуже оптиміст в тому, як буде ця вся система працювати, і тому, насправді, набагато більше певної користі буде від двох інших механізмів, про один з яких, напевне, скаже Людмила, власне, про засудження в рамках національного права. І другий механізм, про який ми можемо трішки згадати, це визнання, власне, держави винною в порушенні тої ж конвенції про заборону геноциду, де, власне, один з відповідних процесів відбувається в Міжнародному суді ООН, є можливість і, власне, є скоріше потреба притягувати Росію до відповідальності як державу, яка вчиняє геноциди, вдавалася до геноцидальної риторики. Тому, власне, тут є простір не тільки для індивідуальної відповідальності, а й для відповідальності держав за вчинення геноциду. І, власне, це зробити до певної міри легше в тому сенсі, що держави, ну, власне, в Міжнародному суді ООН, в принципі, процес може відбуватися без такої активної участі держави, тому що, ну, за наявності юрисдикції Конвенція про заборону геноциду дає підстави для такої юрисдикції, оскільки вона є одним з небагатьох механізмів в рамках міжнародного публічного права, яка дозволяє напряму звертатися держави до суду без отримання згоди на юрисдикцію від іншої сторони спору, що, ну, власне, є скоріше винятком. Тому цей механізм треба брати до уваги, і цим механізмом треба пробувати користатися, і лише тоді вже це може дати якісь більш суттєві, власне, підвалини для того, аби переходити до притягнення до міжнародної індивідуальної кримінальної відповідальності. Ну і коротко, коротко зачеплю ще питання доказів. Треба пам'ятати, що стандарт доказування – це beyond reasonable doubt, тобто понад розумні сумніви, і тому все це треба збирати надзвичайно ретельно і надзвичайно детально подавати далі як докази всі ці пости, тому що, ну, власне, без доведення вини понад розумний сумнів, знову ж таки, нічого не буде. Це стандарт, в принципі, і національного кримінального процесу зараз, але стандарти доказування на міжнародному рівні можуть бути навіть дещо вищими. Тому це, власне, важливий елемент того, чим має займатися зараз Україна для того, аби піднімати всі ці питання на міжнародний рівень. І передаю слово Людмилі.
Дійсно, ми всі дуже прагнемо і мріємо побачити там Скабєєву або Соловйова, або їх разом на лаві підсудних, але ми повинні також бути реалістами. І я хочу, щоб зараз наші експерти там кожен коротенько прокоментували, дали відповідь на таке питання, а чи розуміємо ми послідовність кроків, чи робимо ми достатньо для того, щоб наші мрії стали реальністю? Давайте почнемо з Романа.
Класна розмова у нас вийшла. Мені здається, що взагалі в житті треба ставити максимальні цілі і називати речі своїми іменами. Що стосується притягнення взагалі теми нашої, от коли я і багато хто згадував про Третій Рейх і Руанду, в якому контексті була згадка? В тому контексті, що є прецеденти притягнення людей, які займалися журналізмом, чи як вони це називали. Зрозуміло, що кожна війна, вона особлива. І вона дуже-дуже дивна, дуже сильно відрізняється, і паралелі вони просто недоречні. Бо ми живемо зараз, а це було зовсім по-іншому. Мені здається, от як було, власне, зауважено, що треба збирати матеріали. Бо одного чудового дня ці всі люди, в тому числі наш друг Антон Красовський, чому? Бо він теж цікавий, у нього ж, бачите, настрій змінюється, то він в снайпери записується. Я казав, що головне, щоб він задом не наступав, якщо ми говоримо про Антона. Ось, але записується він, тому що в Коломну прилітати починає. А до цього він хотів і дітей спалювати, топити, до цього хотів нас на Майдані спалювати разом з Конституцією, між іншим. Ось, а коли я говорю, зрозуміло, що юридична ця історія, вона дуже-дуже тривала. Але я думаю, ми маємо діяти таким чином, що принаймні реалізувати це на національному рівні, і це абсолютно можливо. А далі буде видно, тому що у війнах взагалі є така цікава особливість, що судитимуть тих, хто програє війну, як би нам подобалось чи ні. З точки зору російської пропаганди, всі, хто сидять в цьому залі, вони мають бути повішені, бо ми є носіями українського гена, політичного в першу чергу. І, власне, це вони прирівнюють до нацизму. Тому час покаже, але от бачите, от наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба що каже? Каже, що 32 держави підтримали спецтрибунал для Росії. І те, що сьогодні здається абсолютно недосяжним, хто його знає, як воно буде завтра. Я проведу тут таку паралель. От пам'ятаєте, 18 березня, а точніше 20 лютого 2014 року росіяни окупували наш чудовий Крим, який ми всі любимо і цінуємо. Що сталося за цей момент? Багато років пройшло, і кожен з нас, ну, я думаю, погодиться, що шансів повернути цю територію до 24 лютого минулого року не було. Об'єктивно, всі ці розмови про політико-дипломатичні кроки, це називається Нічого зробити не можемо, але ми з цим просто не погоджуємося. Так от, наше ставлення до будь-якої проблеми і є визначальним. Головне, як ми ставимося до цього. А далі буде видно. Тому що і з Кримом, і з російськими пропагандистами навіть зараз здається, що це все маловирогідно або дуже складно довести. Але, як казав завжди мій тато, треба вмішатись в драку, а далі буде видно, хто отримає люлей. Дякую всім.
Дякую.